Доброго дня. Як справи? Є дітки? Все хорошо? Добренько. Викладаю захист України. Це як медична справа, так і військова підготовка. Надя, здійсни повну і неповну зборку автомата. На час не працюємо, працюємо на вашу кмітливість.
Так.
Розпочинаємо.
Потім ми вибиваємо шомпол, знімаємо коробку, вибираємо поворотний механізм, вибираємо затворну раму з газовим поршнем, вибираємо сам затвор і знімаємо газову трубку з стальною накладкою.
Поворот. Поворот. Газовідводячий. Відводячу коробочку.
Далі ми збираємо, ми кладемо затвор на місце, кладемо поворотний механізм також на місце,
Збираємо. Кришка.
кришку, так, опа, кладемо шомпол,
І саме основне.
робимо вистріл, одягаємо магазин, оп, і автомат розібрано та зібрано.
Молодець. Її рекорд за 22 секунди.
Так.
По нормах 22 секунди дається на розборку, 19 секунд на зборку. 22 секунди – це рекорд особистий. Мій рекорд 24. Тому приємно, коли учні краще, коли вчитель, знаєте. Ви знаєте, інколи нам 45 хвилин, навіть і 50 хвилин не вистачає. У нас урок зазвичай тягнеться так, що і тут третя, четверта година, ну, до вечора ми тут сидимо, працюємо. Саме основна мета – це патріотизм. Зброю до огляду. Оглянуто.
Захист України я завжди з гордістю до цього, тому що мій батько і остальні воєнні, загиблі воєнні, вони ради цього воюють, щоб ми мали можливість сидіти в теплих класах, мали змогу навчатися, сидіти в школі в теплих місцях, коли не сидять в холодних окопах. Ми малюємо малюнки, листи пишемо їм, ми пишемо приємні слова, слова підтримки, щоб хлопці відчували, що в них є підтримка, що в них є захист.
З цього в мене почався музей з моєї форми. Сумочка моя, до речі, так само. Місто Донець. Продовжуємо рух.
Від ваших подарунків ми в захваті.
Пам'ятаю, реби веземо хлопцям купа ящиків, антени ті ще довгі. Ну і з розвідкою давай в Богданівку. Щоб вона була проклята там Москва. Ми 1,5 кілометра сутку лізли, повзли. Я вам кажу, це страх Божий, я тоді Напевно, і побачив на свої очі, як гинуть. Прямо і побачив, як їх знищують, бо ворога не вбивають, ворога знищують. Коли в тебе страх, екстрена ситуація, і ти вже розумієш, що нема що робити. Я б кидав болото. Кидав, кричав своя. Вони думали, що гранату кидають. Оце мене і спасло, чесно вам кажу. Знищив ворога на буквально метрів 20, навіть може і ближче було. Тоді я звідти приїхав, я чесно, я 2 сутки не говорив. Я боявся, що я замкнувся в собі. Ну, всі діти люблять, відповідно, потримати, подивитися, всі кажуть, що це таке? Я кажу, РПГ. Ну, можливо, 2-3 снаряди таких, що це подарили хлопці, а остальне то все я привожу. Коли їдеш додому, то хочеться, щоб не тільки розказати і показати дітям, що саме забирає життя, що саме знищує життя, що саме знищує загалом державу нашу. На жаль, цей приклад, який важкий, але він дієвий. Всі два Майдани відбув, я знаю, що таке Майдан. Тому, коли почалося АТО, то як хлопців лишити, як своїх майдановців, ну, побратимів по Майдану лишити. 16-го перша поїздка була в Іловайськ, там 17-й, 19-й рік, 20-й, 21-й рік. Ну, саме дієвий почав іменно, як вже будемо так казати, постійним волонтером, це з 22-го року.
Любите? Розбавити з водичкою.
Цей прапор – це мій бойовий, це я з ним постійно їздив, всі місця, куди я їздив, все відмічав. Ну, а потім вже згодом пішло так, що з кількох місцях я був, я думаю, що вже навіть від цілого рулона бумаги би не вистачило, щоб це записати. Національна гвардія – це хлопці в Києві, це якраз тоді перші дні війни. О, то ти волонтер, о, то ти вчитель, все ми передаємо дітям. Це Покровськ хлопці, мені вручили, я їм вдячний з Покровська, Боже. Ну, у мене взагалі позивний між хлопцями позивний Шумахер. Це брат, побратим, це друг, я не знаю, як його назвати, але тут передок повністю було мене відірвало. Дякуючи тим, що капот відкрився, в принципі, будемо так казати, мене спасло. Ну, на дротах до хати я доїхав. Була біла, звичайна, маленька, нікому не взрачна машинка. Пару поїздок до хлопців вона стала такою піксельною, бойовою. А сама перша, яка якби наліпка на цій машині, це наклеєчка на капоті «Джокер». Це мені син подарував, він подарував мій середнющий, да? Каже, тато, хай він тебе оберігає, і от відти пішло позивний Джокер в бусику. Відтоді він оберігає, відтоді цей Джокер став братом, другом, побратимом, я не знаю, як його назвати. Інколи кажеться, що не може бути такої дружби між автомобілем і людиною. Ну, я тут себе безпечно відчуваю, я не знаю, я тут живу в цій машині. Поїздка там місяць поїздка, значить місяць я тут живу.
І лиш віра допомагає. Я вам скажу, я більше знаю схід країни нашої, чим нашу Буковину. Я там більше наїздив, чим тут. Коли їдеш і тобі передають по рації, дивись, там попереду розстріляли волонтерів, будь уважний. Ну, тобто людяності в них немає, вони навіть до волонтерів не ставляться. Я якраз їхав тоді на Харківський, от якраз Харків тоді брали в кольце, їхав на Харківський напрям. І так вийшло, що через Ірпінь, через Бучу, через Ірпінь йшов в сторону траси і, на жаль, став свідком того, що накоїла російська армія. Як вона людей просто-напросто зруйнувала місто майже. Як тіла людей, дітей на землі лежали. Ну, це найболючіше, це речі, мені це сниться часто. З цим важко. От в мене діти, ви бачите. Які діти на землі лежать. Це не було, я не хочу це, просто це дуже важко. Часто від хлопців сварять мене, що я до них приїжджаю на позиції. Да, спочатку Андрюха, молодець, дякую, що приїхав, але кого дідька ти приїхав, ти все розумієш, куди ти лізеш. Бойові то позиції, сама така страшна бойова – це Калинівка і Богданівка. Це самі страшні такі позиції бойові, де я був. Скільки їду, скільки отак і собі думаю, дай Боже, щоб це не останнє, дай Боже, щоб я міг ще допомогти. 174 тисячі кілометрів на ньому вже наїхав. У мене основна позиція така, що посилка повинна бути вручена в руки. Як поштальйон приніс рекомендаційного характеру лист, да, чи заказ вручив, так і повинно бути. Та тоді волонтерство дієве. Це от якраз танкові снаряди, гільзи. Я от на мої учні в школі, ну, це ми взяли приклад із вінницьких учнів, у Вінниці дуже сильно розповсюджено. Я їм роблю заготовочку, це сірий колір підготовлю, а далі діти вже своє бачення. І на аукціони. І на нас 94-й батальйон зібрали тоді 500 тисяч, на 93-й батальйон зібрали 270, майже 300 тисяч гривень.
Алло.
Ванька, привіт.
Привіт, друже.
Ванька, ну скажи мені, будь ласка, для уточнення, коли саме ти точно виїжджаєш, щоб я міг ще щось встигнути завтра?
Завтра.
Ванюша, дорогенький, ти коли?
Завтра в другій половині дня.
Ти до мене в першій половині дня заскочиш, забереш передачки.
Да.
Але, Ванька, дивись, в мене і в школі є, і в гаражі є.
Ну, я зараз іду моя машина не готова. Я йду зараз, знімаю з неї фаркоп, кидаю на червоного і будемо їхати на червоного.
Ага. Та ти мене набереш, Ванька, я тебе прошу, щоб не забулося.
Так, обов'язково наберу. Обов'язково.
Ну, в даний момент я не маю можливості їхати через поломку, але все одно не зупиняюся і збір постійно проводжу, організовую збір. Якщо волонтер Протягом місяця нічого не здійснює, він вже припиняє бути волонтером. Інколи мені кажуть, ну, може, досить тобі вже їздити, ти вже наїздився. Хай інші допомагають. Ну, нема інших. Ну і інші не будуть робити, напевно, те, що роблю я. Одне слово, війна, вона сама за себе говорить. Це руйнування, це знищення, це загибель, це втрата кращих, це втрата рідних, близьких. А волонтерство – це постійна допомога, постійна підтримка. Не знаю, в мене би серце зупинилось, напевно, <laughs> якби я би перестав бути волонтером. Ну, думками ти там, постійно там. Тілом тут організовуєш, бігаєш, працюєш, загартовуєш, закликаєш, просиш, падаєш на коліна. Це не стидно. Стидно нічого не робити, чесно вам кажу.